Вітаю вас! Ви, напевне, в курсі, читали інформацію, слухали, мабуть, якісь там повідомлення, що зараз дуже багато розмов про якусь нову хвилю, ну, старої чи нової хвороби. Тобто мова йде про якусь епідемію, яка ось має захлинути весь світ. І це буде щось чи схоже на те, що у нас було, чи може це буде щось інше, то давайте спитаємо, чи дійсно це так, і що взагалі це за звір, якого знову натравлюють на білий світ, щоб зменшити кількість людей на планеті, чи що. Тобто й дивимося про якусь нову епідемію, якою погрожують світу і кажуть, що вона ось-ось-ось має статися. Так, ну, по-перше, скажу, що це ніякий не фейк. Карти брехні тут немає. Тут, навпаки, карти, які кажуть про те, що якась робота відбувається, якісь перегортаються папери, дані, щось вивчається. <clears throat> Подивіться на цю карту, гляньте, як ретельно людина щось там вивчає, вимірює, зважує. От якщо ми балакаємо про здоров'я, от щодо здоров'я кожна із цих карт, дивіться, Паж Пентаклів – це діти, материнство, репродуктивна система. Друга карта, трійка пентаклів, це, ну, якась праця, але якщо питаємо про здоров'я, це теж материнство, це теж карта вагітності. Вісімка кубків щодо здоров'я – це карта виснаження, відсутність енергії. Тобто так, про хворобу дійсно йдеться у всьому світі, про це там балакають чи науковці, чи посадовці, епідеміологи, хто там планує людство, бути йому чи не бути на цьому світі. Так, дійсно, розмова це йде, і це направлено на дітей, на материнство, на репродуктивну систему. Так, це якось, зараз скажу, по жінкам, по репродуктивній функції. Ну, тут ще зважують, робити це чи ні. Тут робити чи ні. І вісімка кубків – це таке, це погане здоров'я, так, але тут щось іде мова про воду. Чи це хвороба від води, чи навпаки треба йти до води, зараз побачимо. Так, а ну ще.
Сімка, шістка мечів, тут знову таке про воду. Так, з чим це пов'язано? Якось це пов'язано з водою. Ті, хто біля води, менше постраждають, чи що? П'ятірка мечів – це про вкрай несприятливий стан навколишнього середовища. Можливо, це про воду, несприятлива вода. Так, ні, підождіть, не так, не так, не так. Несприятливе середовище – це хімічний вплив, але човен направлений до імператора. Тобто вода, о, і вода є спасінням. Навколишнє середовище забруднено, тобто це, ну, повітряно-крапельним шляхом, напевно, буде точно так же, як те було попередня наша хвороба, так? А, і тут людина постійно стикається з якимись хімічними речовинами. Знову ж таки, шістка мечів – це про воду, але люди, які біля води або переїжджають до води, то вони менше отримують цієї хімічної речовини, тому що по імператору йде захист. Імператор – це добре здоров'я. Тобто ті, хто біля води або вживає багато води, або якось так, ті мають добре здоров'я, або якось менше, менше хапають у цієї хвороби. Так. Угу. Так. Як це вплине на розповсюдження? Чи буде розповсюдження дійсно? Так, розповсюдження буде, але воно контрольоване. Десь більше, десь менше, воно контрольовано. Так, а в Україні якого, якого масштабу набуде це в Україні, ця хвороба? Що забагато пажів, майже всі пажі прийшли. Половину, перша карта каже, половину від того, що було раніше. Тобто це не як попереднє захворювання, а воно наполовину менше. Але знаєте, що я вам скажу? Тут основна загроза становить для дітей. Розповсюдження хвороби, ми тільки почали про неї балакали, показали пажа пентаклів. Далі я питаю, яке розповсюдження буде мати, чи буде мати? Так, буде мати діти, по Україні діти. Про що йде мова? Я так розумію, що ця болячка, вона буде становити якби загрозу для дітей. І це буде розподіл, тобто вивчення демографії, от де в яких країнах, ну, ну, мабуть так, де буде на той момент, поки будуть цю хворобу запускати, де буде більше знаходитись дітей. Ну, я не знаю, як це. Тому що все, весь удар іде на дітей. Бо на дітей або якось на молодий репродуктивний організм. Розумієте? Ну да, таке буде. Але якось її стримують, я ж кажу, вона там, де діти, там, де діти. Не скрізь. Так.
Давайте тоді запитаємо взагалі, які наслідки буде мати ця епідемія для людства. Ну, так уже масштабно беремо. Пам'ятаєте, так, це таро. Ми зачепили таке питання, що хай би воно не збулося. Ну, знову ж таки, карти, так, то є дуже така погана карта, але дві все ж таки добрі. Дивіться, туз пентаклів – це у людства добрі шанси, бо туз пентаклів – це добрий шанс. Так, і як на здоров'я падає, це добре, якщо ми взагалі балакаємо про здоров'я. А ми зараз задали питання для людства, які взагалі наслідки. Шанси добрі. Я не можу сказати, що прямо от земля буде стерта, людей немає, все так погано. Так, ураження будуть. І дивіться, стоїть карта десятка кубків, це карта сім'ї, щастя, добробуту, і поруч стоять сльози. Тобто, дійсно, оцієї мети, що в сім'ї не буде щастя, не буде дітей. Так? Все ж таки, якась частина в цьому, ну, буде досягнено. Все ж таки, вони якоїсь частини доб'ються. Якась частина молодих людей все ж таки хапане цю хворобу, і саме оце по репродуктивній системі буде завдано удару. Бо остання карта в нас лежить трійка мечів. Це печаль, це сльози, це головна біль, це ем, розвал. Ну, тобто, якщо ми питаємо про хворобу і про наслідки, трійка мечів, це погано. Так? Ну, що я вам скажу? Жалко, що ми не можемо вплинути на ці події. Якщо вже щось там зверху задумали, якось зменшити кількість людей на планеті, то, можливо, все ж таки якось це буде відбуватися. Під той шумок, там, поки війна йде, поки йде якісь природні катаклізми, потихеньку все ж таки буде що-то відбуватися. Тобто, що нам лишається робити? Бути максимально уважними, захищайте своїх діточок, як можете. І ось оце вода, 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 вода. Чи треба пити? Ну, щас я перепитаю. Воду треба пити? Пити чи жити біля води? Чи що з водою? Перевернуті карти я не дивлюся. Знову мені показано вода, вода, вода. П'ятірка кубків, сімка кубків, вода. Я так розумію, і, і треба і пити воду, і бути біля води, тобто вода являється як порятунок. Чи буде являтися вода загрозою? Знаєте як? Вода може бути загрозою, через воду, можливо, це якось буде передаватися. Ну, краплі, краплі, це ж теж вода. Але вода ж і є рятуванням. Тобто багато треба пити води, все время пити воду, тобто вимивати з організму оцю хімію. Оце таке. Це, навірно, тот прогноз, коли б я хотіла сказати, що хай би це не збулося. Але ми вже мали попередню хворобу, я сама від неї дуже постраждала, то я вже нічому не здивуюся. Бережіть себе, і я вам дуже дякую за увагу.